Я вас вітаю з великим святом вашим і нашим всіх, я думаю, це двадцять п'ять років від дня створення телекомпанії T V чотири, першого мовника, по суті, перше телебачення в Західній Україні, яке стало незалежним. Дуже символічно, що створилося саме в день, в рік раніше незалежності України, тому що це, напевно, був ще один такий ковток свободи для всіх. Так? Це було перше телебачення, яке почало працювати без темників, без цензури. Протягом всього періоду вашого існування ви постійно росли, вдосконалювалися, кожним роком були все новіші і кращі програми. Потрібно сказати відверто, що журналісти T V чотири завжди були прикладом і взірцем журналістської етики, правильності подачі інформації, відкритості подачі інформації. Причому це було завжди при всіх владах, чи це було при режимі Януковича, чи під час подій Майдану, чи після нього, завжди неупереджено і правильно показує життя міста, життя країни і життя світу. Сьогодні виконуєте важливу місію, в тому числі не тільки як інформаційний ресурс для тернополян, а як ще один інформаційний метод боротьби з окупацією, тому що також подається правильна інформація про життя в Україні і на Сході, і в цілому державі. Сотні проблем, які вирішили, вирішили в місті, були зроблені також при сприянні ваших журналістів, тому дуже багато чого доброго і позитивного в Тернополі відбулося завдяки роботі ваших журналістів.